Привіт! Маєш ментальні проблеми та не знаєш, як з ними впоратись? Відчуваєш, що страх та невпевненість в собі не дає можливість реалізувати себе та жити наповну? Я можу тобі допомогти. Я можу бути провідником у глибину твоєї підсвідомості, бо саме там знаходиться корінь твоєї проблеми. Мене звуть Богдан, я цілитель та гіпнотерапевт. Запрошую тебе перейти безкоштовно на мій сайт та дізнатися більше, як працює моя цільна терапія та чому цей метод саме для тебе. Які проблеми можна вилікувати за один сеанс гіпнозу та чому похід до психолога не дає той результат, котрий я надаю гарантовано. Як моя цільнотерапія може допомогти клієнту розібратися у своїх ментальних проблемах та навчитися керувати своїми емоціями та думками. І найголовніше, ти дізнаєшся, що існує легкий та робочий спосіб змінити свою підсвідомість, про котрий ти раніше не знала. Дізнайся, як, працюючи з підсвідомістю, розкрити свій внутрішній потенціал та відчути спокій і гармонію з собою. Отримай більше інформації за посиланням.